Інженерія рівноваги. Покращення стійкості через фізичні вправи. Мета уроку – поглибити розуміння учнів про важливість розвитку рівноваги та стійкості для здоров'я та фізичної форми. Навчити учнів використовувати гімнастичну палку як інструмент для покращення рівноваги та стійкості, розвивати навички співпраці та взаємодопомоги між учнями. Учні розташовуються в колі, тримаючи гімнастичну палку вертикально перед собою. Один за одним учні переходять по колу, тримаючи одну руку на палці, щоб запобігти її падінню. Під час переходу учні зосереджуються на збереженні рівноваги та стійкості. Цей урок фізкультури в рамках інженерного тижня допоможе учням не лише покращити фізичну форму, але й розвинути в них вміння співпрацювати та допомагати один одному, що є важливими навичками для успішного життя. Зв'язок з інженерією може бути виявлений через аналогію з роботою системи балансування. Під час виконання вправи з гімнастичною палкою учні повинні долати силу тяжіння та зберігати рівновагу, щоб уникнути падіння палки.